Так, тоді я відграбунярив садівника.
І що ти отримав?
А, пучок чорнобривців.
О, чорнобривці?
Так.
Чого вони варті?
Я не знаю, але вони зроблені з чистого золота.
О, ай, чекай!
Що, що, що?
Бачиш того гусака там?
Оу. Так.
Ти знаєш, що ми зробимо?
Ні.
Відграбуняримо.
Ти що, серйозно?
Так, давай пограбуняримо.
Але, але, Бернард, це ж гусак.
Так, так, відграбуняримо.
Ні, Бернарде, це буквально.
Так, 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 давай грабунярити.
Гусак. Навіщо? Заради пір'я?
Гайда грабунярити.
Бернард, як? Чому? Чому ти хочеш пограбунярити гусака, га? Яку грошову вигоду ми можемо отримати від грабунярства гусака?
Гей!
Що? Ні, ні, я цього не робитиму.
Що ми є?
Ой, ой, ми, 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 ні, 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 я опускаю руки, я не збираюся грабунярити гусака, хоч ти трісне.
Хто? Ми? Такі.
Ми, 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 грабуняр, ми, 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 грабуняр, грабуняр.
Так, а що грабуняри роблять?
Грабунярять людей і тупих гусей, довбаних тупих гусей. Тож ми пограбуняримо його.
Тож ми пограбуняримо його! Ей!
Гей, а де наша зброя?
А? А? Що?
Маленький гівнюк.
От бляха!
Він нас відграбунярив.
Він нас відграбунярив! Ми грабуняри, справжні, так, так, о, так, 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 так.
Ми грабуняри, ми справжнісінькі грабуняри, грабуняримо усіх, і неважливо, гусак це чи дракон.
Грабуняри, що роблять грабуняри?
Ми грабуняри, ми з тобою
Що, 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 що? Так, так, що ж, ми грабуняри!
грабуняри. Я ледь меча, бляха, не зламав, що це таке? <laughs> А.